А взагалі, на твою думку, мистецтво має мати національну приналежність?
<laughs> Це складне питання. Я думаю, що національну приналежність мистецтву е, надає держава. Тобто тут суб'єктом виступає не стільки конкретний художник чи художниця, скільки держава, яка випрацьовує, знову ж таки, певний наратив, історію е, і те, як вона репрезентує свою культуру. Це зараз особливо важливо для України, української держави в межах переосмислення авангардного мистецтва початку ХХ століття. І зараз ми бачимо, що найяскравіші виставки, які проводяться з безпосередньої участі такого одного з най, однієї з найефективніших культурних інституцій України, це Український інститут при Міністерстві закордонних справ України, які організовують виставки, присвячені авангардисткам і авангардистам, які мають українське походження, коріння, які перебували і творили в Україні певний період свого життя, які мають ось ці зв'язки з українським традиційним мистецтвом, тобто ось все, що стосується ідентифікації,
Можливо, спроби ре про апрі про...
реапропріації, так.
Та-та-та.
Ем, да, як то кажуть, віднайдення епістемологічної справедливості.
Угу.
Е, повернути собі своє, повернути собі себе.